Я на duty free острові Лангкаві, друзі мої. І якщо ви ніколи не чули цю назву і не маєте жодного поняття, де це, не біда, тому що я була така сама. Але я вже тиждень тут, можна сказати, своя. Тому в цьому відео я розкажу вам все, що необхідно знати про Лангкаві. Де це, що тут по житлу, що тут по байкам і інфраструктурі, а також, ну що ж робити на тому Лангкаві. Але перед тим, як я розпочну свій супер корисний випуск, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на мій крутий канал. Мій канал спеціалізується на переїзді та життя в пса в Південно-Східній Азії. На моєму каналі вже дуже багато корисного контенту про Таїланд та Малайзію. І весь наступний рік на моєму каналі буде і про Камбоджу, і про Індонезію, і про... як Будда дасть. Поставили, підписались, ну все, поїхали! Лангкаві!
Вже по традиції починаємо з географії. Острів Лангкаві знаходиться на півночі Малайзії, прямо на кордоні з Таїландом. Добратися до нього можна декількома способами. В нашому випадку це літаком з kuala lumpur через місцеву авіалінію Air Asia. Квитки в одну сторону коштують від двадцяти п'яти до тридцяти доларів без багажу, але ручна поклажа дозволяє перевозити одну валізу і одну невелику сумку. Також є пароми з Пінанг, Куала Перліс і Куала Кіда. Маю надію, що я правильно вимовила ці назви. Також з Таїланду круглий рік ходить паром з Сатун, а в сезон, тобто з листопада по квітень, ще із Ко-Ліпе. До речі, це дуже гарний і маловідомий острів Таїланду, беріть на замітку. Що стосується географії самого острова, це дуже важливо, бо тут є важливий нюанс. Якщо вбити в пошуку на Google Maps слово пляжі, то може скластися думка, що на Лангкаві дуже багато пляжів і можна бронювати житло будь-де. Але по факту дев'яносто відсотків це дорогущі резорти, і доступу до них простим смертним немає. По факту тут аж три громадських пляжі. Перший знаходиться на північному сході острова, ось тут. Але він настільки далеко від цивілізації і настільки кислий, що я його не рекомендую. Другий пляж дуже класний, чистий, білий пісок, багато тіні і море більш-менш купабельне в несезон, тобто з травня по жовтень. Але він також далеко від цивілізації. Коли ми поверталися з нього, нас застав дощ, і ми півтори години ховалися від нього в закинутому будинку, бо більше нічого поруч не було. Третій, вірніше третій, їх тут три. Ось тут, на південному заході. Це якби різні пляжі, і вони мають різну назву, але по факту це одне і те саме село, і від одного пляжу до іншого можна пройтись пішки або проїхатися на байку за три хвилини. На них однаковий пісок, та сама вода, пейзажі, атракціони і той самий дуже гарний захід сонця. Саме тут, на мій погляд, краще всього шукати житло. І нам просто пощастило, що ми забронювали саме тут, а в п'ятнадцяти хвилинах ходьби від моря. Бо якби це було в Куа, це якби столиця острова, де немає пляжів, а тільки порт, я би сильно, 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 сильно засмутилася. Саме західна сторона острова, на мій погляд, сама комфортна для базування. Також плюсом є розташування аеропорту. Але тут немає нормального продуктового супермаркету або локального ринку з свіжими морепродуктами, овочами і фруктами. Є нічні маркети, але там більше готова їжа. Всі магазини мають приставку «Duty» і в них продають пластиково-хімікатно-цукрові продукти по типу лапши швидкого приготування, таблерона і ем ем демса. Десь на четвертий день за аеропортом в одному такому магазині ми нарешті знайшли елементарно кокосове молоко. При тому всьому, що тут в основному тільки кокоси і продаються, а кокосове молоко виявилося складно знайти. До речі, а ви знаєте, що кокос – це не горіх, а суха кістянка? Хоч би що то означає. Ще на Лангаві продаються трошки ананасів, бо вони тут вирощуються, рамбутани, банани, де-ніде можна зустріти кавун. Але так, щоб тут всюду були лавки з фруктами, як в Таїланді, такого немає. Манго, яке ми звикли за три копійки купляти в Таїланді, тут не вирощують. Все манго в Малайзію їде з Таїланду. Тому воно тут і дорожче, і його тут небагато, принаймні на Лангаві. Для порівняння, ціна в Таїланді на манго від тридцяти п'яти бат, тобто від сорока гривень, а в Малайзії від восьми рінгіт, тобто від шістдесяти чотирьох гривень. Враховуючи відсутність нормальних продуктових магазинів і ринків, ми були вимушені снідати, обідати і вечеряти в локальних кафешках, а не готувати самостійно. Персонально для мене це великий мінус. Бо малазійська кухня в середній ціновій політиці мені на Лангаві не сподобалася. Ніби з географією і інфраструктурою розібралися, поїхали далі.
Перша гіперважлива річ для того, щоб орендувати байк на острові Лангкаві, вам обов'язково необхідно мати права категорії Це можуть бути українські права або, наприклад, тайські права. Без цього байк в оренду вам взяти на Лангаві не вийде. А що тут робити без байка на Лангаві? Ну, я не знаю.
Отже, що робити на Лангаві, окрім трьох пляжів, про які я вже говорила? Можна з'їздити в Куа і подивитися на статую орла і ось на цю башту. Можна сходити в океанаріум. Можна поїхати і походити по мосту Кличка. Ой, не Кличка, по Небесному мосту. Але в наш період міст не працював, він був закритий на ремонт. Ну, я сильно не засмутилася, ми зекономили вісімдесят рингіт. Можна пошукати лангурів. Це такий вид мавп, ми спробували, але не знайшли. Зато всі чотири дні оренди байка ми їздили повз оцих звичайних, але теж прикольних мавп. Їх тут по дорозі сотні, сидять і чекають, що їх хтось нагодує, або не чекають і крадуть їжу з домів поблизу. Можна зробити шопінг китайських нестильних товарів, а можна і в дорогих бутіках, або навіть в пару місцевих крафтових сувенірних. Я в одній, до речі, купила ось цю панаму на згадку про Лангаві. Але у вас, напевно, склалося враження, що немає що на тому Лангаві згадувати. Не зовсім так. Тут є каяки в мангрових лісах. І по Google відгуках всі дуже задоволені, але ми скіпнули цей атракціон. В моєму серці досі каяки в мангрових лісах крабі. До речі, якщо ви не дивилися це відео, обов'язково гляньте. І по фото-відгуках в Гуглі в мангрових лісах Лангаві живуть своє чудове життя ось ці чарівні створіння. Я теж чарівне створіння і хочу жити своє чудове життя. І мені ще багато випусків знімати. Тому з цими чудовими створіннями в дикій природі я поки не палаю бажанням зустрічатися. Ну а ви, якщо хочете, можете спробувати. Що мені сподобалося дійсно і чим мені запам'ятається Лангаві, так це водоспадами. Їх тут три і вони між собою різні. Наприклад, Дуріан водопад дійсно має на вході дерево дуріана, і я перший раз в житті побачила, як росте цей дивний і колючий фрукт. Сам водоспад захований в лісі з прохолодною освіжаючою водою, достатньо глибокою, щоб поплавати після спекотної дороги на байку. Другий Ейр Тенджан високий і стрімкий. Там не поплаваєш, але посидіти під потоком холодної води або залізти наверх прямо під водоспад і не вбитися можливо і дуже прикольно, але я не рекомендую. Це найпопулярніший водоспад, людей було достатньо багато, на відміну від третього, де зовсім нікого не було. Це мій фаворит. Як же я хочу дрон, бо камера не передає цю красу. Абсолютно гарно.
Враховуючи все вище сказане, моя особиста думка про Лангаві Така. Якби я приїхала сюди прямо з Таїланду, з Крабі, наприклад, то, скоріше всього, я би зафукала цей острів за відсутності нормальної інфраструктури, продуктових маркетів та ринків з свіжими морепродуктами, овочами і фруктами. Тому що ми були вимушені харчуватися в локальних закладах. І за того, що тут настільки багато пляжів, просто окуповані резортами. Але так як ми приїхали сюди з kuala lumpur, для нас Лангкаві був як ковток свіжого повітря. Ми тут наплавалися, назасмагалися, книжок начиталися. І ці неймовірні водоспади, перші водоспади в моєму житті, точно вартують вашої уваги, ну, напевно, десь так на тиждень, не більше. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.